Є болючі напрямки, є критичні напрямки, де противник нас продавлює, але взагалі критичної ситуації у нас на фронті точно немає. Але я скажу, я спілкуюся зі своїми деякими колегами з штатів, сенаторами, і вони для них слово Покровськ вже стало таким ім'ям, яке асоціює весь Донбас. І для них, о, що ви ж втратите Покровськ, я кажу, ну поки ще не втратили, і ще питання, чи втратимо. Ну да, ситуація там складна, це я вже так, знаєте, намагаюся їх підбадьорити. Але для них Покровськ, це що наче ми втратимо весь Донбас. Я кажу, за Покровськом ще багато нашої території, яку ми будемо відстоювати, і Донбас ще точно не буде втрачений. І ще раз кажу, що це ми... Це так в засобах масової інформації, і в них це, і, можливо, за допомогою російських ЗМІ, в тому числі, які кажуть, що все, якщо Покровськ упаде, то війна програна. Це перше, що ми створили і за столом переговорів, це також, я знаю, звучить, що от зараз Покровськ втрачить. Друге, це корупційний скандал, який у нас був, і який нам також згадують. Дивіться, вам ви просите кошти, так ви їх самі там розкрадаєте, вас крадуть, ви нічого не контролюєте. І